По саду ходила, ружу садила, зелено, зелене вино в неділю рано саджено. Коли б я такая, як ружа цяя, зелено, зелене вино в неділю рано саджено. Всіх парубків причарувала зелено, зелене вино в неділю рано саджено. Всіх чарувала, одного мала, зелено, зелене вино в неділю рано саджено. А в мене чари не з лісу зілля, зелено, зелене вино в неділю рано саджено. Чари дівочі, то сірі очі, зелено, зелене вино в неділю рано саджено, зелене вино в неділю рано саджено.